Наш Ісус мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Добрий вечір, господарю, пусти нас до хати, в той різдвяний святий вечір заколядувати. Бо не прийшов Син Божий багатства шукати, а прийшов, щоб усіх грішних від гріха спасати. То ми, браття українці, зібрались нині, щоб цю звістку сповістити у вашій хатині.
Йдем від хати до хати, розносим новину, що Христос Спаситель світу народився нині. Тож разом заколядуймо, з усім світом торжествуймо.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Браття, гляньте, ніч ясніє, небо й сяйвом пламеніє, зірка стала у зеніті, диво діється на світі.
Світе ясний, ангел йде до нас прекрасний.
Настала на світі нежданна хвилина, на світ народилась Господня дитина. На тую новину в надії й печалі великі народи століття чекали. Тож слово пророче сповняється нині, що у Вифлеємській убогій яскині постав цар Всесвіту, Господь необ'ятий, він прийшов з неба, щоб світ чарувати.
Відкрив нам Бог, що знайдемо дитя сповите. Прийшов цей час, здійснилось пророцтво, прийшов Месія.
Благодать Господа з нами, поспішаймо вітати нашого Спасителя, нехай буде йому слава на небі і на землі.
Я шукав світло серед темряви, а світло знайшло мене. В нашій стаєнці народився сам Бог.
Як над Вифлеємом зірка ся з'явила, то пречиста діва сина породила, в яслах Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його, в яслах Ісус на сіні народжений, Від Діви Марії, славимо Його, славимо Його.
Дивіться, зірка знову сяє, отже він тут, близько.
Я відчуваю, що він тут між нами.
Браття, я відчуваю дивний жар в моєму серці.
Великий Господи, що змінюєш світ, я приніс тобі в дар золото, золото знань, цінність розуму. Свій найбільший скарб я віддаю тобі, що він служив любові, найбільшому знанню.
Я шукав серед ночі й серед мраку світло. Я шукав правду, правду життя, що дає людям волю. Тож прийми ти мій дарунок, кадило, нехай вся земля тебе величає.
Ось я прийшов поклонитися тобі, володарю людської душі. Ось мій дарунок миро, я дарую тобі його щиро.
Дивная новина, нині діва сина породила в Вифлеємі Марія єдина, породила в Вифлеємі Марія єдина, не в царській палаті, а межи бедляти, у пустині, у яскині, а треба всім знати, у пустині, у яскині, а треба всім знати.
О Іроде царю, прийми мої вісті, послухай, що діється в славному місті, і знак, що під Божим горить ореолом, загрожує хтось твоєму престолу.
Мовчи, бо згинеш. Я цар, цар усього світу. Кажеш, скрізь люд побожно гомонить, що цар новий прийшов на світ. Я царя іншого не знаю. Я тут правдивий цар, правдивий пан і володар. Усі до зброї, весь мій край. Кожен куточок обшукайте, хлоп'ят двохрічних приведіть і всіх дощенту постинайте. Хай не здригнеться ваш меч, нехай летять голівки з плеч. Не минайте жодного дитя, бо не видати вам життя. Усіх дітей стинайте до двох літ. Вбивайте всіх, нікого не щадіть.
Так і буде, і не спини нас ніяка сила, не залишиться в живих ні одна дитина.
Малих дітей били.